Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні в гостях у благодійного фонду «Слов'янська мрія». Фонд з більш ніж десятилітнім досвідом існування, активної діяльності, спрямований насамперед на підтримання найменш соціально захищених верств населення, таких як багатодітні родини, люди похилого віку та інші такого плану верстви населення. І, з-поміж іншого, маю щастя і честь взаємодіяти у цьому центрі, окрім чарівних керманичок, так, ідейних і дієвих натхненниць і осіб дорослих, які просувають цей успішний проєкт власними зусиллями, так, нервами і ресурсами. Також маю щастя співпрацювати з активною, тверезою українською молоддю, яка відвідує цей центр. Тут у нас побратим Богдан, з яким я мав честь познайомитися, який грає на гітарі.
Богдан.
Маю надію, ми це згодом почуємо також на цьому каналі в рамках співпраці з цими талановитими українськими дітьми. І, будь ласка, Богдан, розкажи твій досвід, твої враження, думки від цього центру і його діяльності.
Як тільки я сюди прийшов, я одразу зустрівся з дуже дружньою атмосферою. Всі були раді допомогти, всі розглядали ідеї, а, всі були м, раді відтворити те життя, яке у нас було до війни, коли люди, молодь може збиратися, проводити якісь разом майстер-класи, е, всі спілкуватися по інтересах та інше. Тут дуже багато е, різних ігор, позитивна атмосфера завжди.
Чудово, дякую. Я зі свого боку втішився, втішився тим, як побачив наживо взаємодію в вашому середовищі між собою, між підлітками, так, і взаємодію з керманичками, так, благодійного фонду, дуже дружня, твереза, конструктивна, дієва атмосфера. І, з-поміж іншого, я щасливий долучати вас, свідомих українців, які вже беруть безпосередньо активну участь у захисті України, розбудови української держави в частині звільнення публічного простору Слов'янська від москворотого загарбання в частині вивісок, реклам, оголошень і такого іншого. Ти, зокрема, разом з іншими побратимами і посестрами, вже безпосередньо через гарячу урядову лінію подав звернення, ми разом з тобою це зробили, так, і з іншими членами благодійного фонду, задля звільнення публічного простору Слов'янську від москворотих вивісок. Невдовзі, маю надію, ми матимемо щастя пройтися тими самими вулицями, якими пройшлися от сьогодні, і насолодитися результатами нашої спільної роботи. Таким чином, ця молодь має Не тільки має змогу, а вже долучається безпосередньо до захисту України від загарбання московитами, зокрема в цивільному житті в частині звільнення від мови. Зараз буде окреме відео про нашу подальшу співпрацю, яка вже має місце бути, і наші стратегічні плани. Радий знайомству. Ви передамо камеру Богдану, ви покажетеся на камеру. Пані. Пані Керманечко, пані Альона.
Так, добрий день.
Вітаю, вітаю ще раз. Втішений знайомству з вами. Втішений нашій плідній співпраці. Мікрофончик. Секундочку візьму у Богдана. Втішений нашому знайомству, бо не тільки розумні, а й дуже вродливі. І ви тут дорослі, і е, дівчата, підлітки, так, які, яких я бачу в цьому благодійному фонді, тверезі, дієві, активні.
Ой, дякую.
Щасливий бачити таку молодь у Слов'янську і щасливий бачити е, людей, які своєю працею, своїми ресурсами спрямовують великий енергетичний, духовний, інтелектуальний ресурс цієї молоді в правильному україноцентричному переможному напрямку.
Дякую. Ру- Рухаємося разом до перемоги, до відтворення України і кращення, покращення нашого світу.
Безумовно. Дякую.
Дякую.
Дякую, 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 дякую.
Все.
Клацай.